В сьогоднішньому відео розглянемо корисні властивості ромашки. Аптечна ромашка досить поширена лікарська рослина, яка протягом багатьох років застосовується як в традиційній, так і в народній медицині. Ромашку можна сміливо назвати найпопулярнішу рослину у фітотерапії, оскільки спектр її дії дуже великий, а протипоказань майже немає, її використовують навіть для діток. Лікувальні властивості ромашки обумовлені її багатим складом, а саме каротин, холін, аскорбінова кислота, комплекс мікро- і макроелементів, цинк, мідь, залізо, калій, магній, кальцій, органічні кислоти, біологічно активні сполуки, ефірне масло, слиз, дубильні речовини. В процесі заварювання корисні компоненти не розщеплюються і не втрачають своїх цінних властивостей. Ромашковий чай має протизапальний, антимікробний, заспокійливий, жовчо- і сечогінно омолоджуючі властивості, допоможе вивести з організму токсичні речовини, відновити нормальну мікрофлору кишечника, нормалізувати роботу ендокринних залоз, вивести шлаки, знизить відчуття тривожності або втоми, налагодить травні процеси. Якщо ж говорити про певні патології, то відвар ромашки корисний при порушеннях в роботі шлунково-кишкового тракту, запальних процесах шлунку, печінки, в жовчному міхурі, підвищеному газоутворенні, хронічних запорах, кишкових інфекціях і отруєннях, зниженні апетиту, уповільненому обміну речовин, шлункових кровотечах, гострих респіраторних інфекціях і хронічних захворюваннях дихальної системи, грипі, ангіні, бронхіальній астмі, подагрі, ревматизмі, суглобних болях, нервових розладах, безсонні, агресивності і дратівливості, депресії, мігрені, м'язових болях після тривалих фізичних навантаженнях. Застосовують ромашку в медицині. Гастроентерологія. Завдяки своїм протизапальним та знеболювальними властивостями гастроентерологи часто застосовують відвари ромашки як засіб додаткової терапії. Відвари приймають внутрішньо для полегшення болю внаслідок травматизації слизової оболонки шлунка. Пульмонологія. Ромашку використовують для проведення інгаляції при гострих респіраторних вірусних інфекціях, бронхіальній астмі, бронхіті та запаленні легень. Офтальмологія. Відвари ромашки застосовують при запальних захворюваннях очей, а саме кон'юнктивіт та ячмінь успішно лікуються промиванням відварами ромашки. Зовнішньо застосовують ромашку як протизапальний засіб, що покращує загоєння ран та ерозій. Рослину додають до інших лікарських рослин для покращення процесу загоєння.
Профілактика. Оскільки ромашка має широкий спектр дії, її застосовують навіть для новонароджених. Маленьким діткам рекомендують приймати ванну у відварі ромашки для профілактики шкірних захворювань. Як правильно приготувати відвар з ромашки? Цей рецепт допоможе прибрати дрібні зморшки, покращити колір шкіри, звужить пори та зменшить жирність, знизить висипи та подразнення. Потрібно взяти 3 столові ложки сухої суміші, залити 200 мг окропом, довести до кипіння та витримати на паровій ванні 30 хвилин. Опісля настояти 40 хвилин, охолодити та процідити. Залити в пакети для льоду чи контейнер, заморозити. Використовуй для протирання льодом обличчя та шию. Для полоскання горла потрібно взяти 1 столову ложку сухої суміші ромашки та стакан окропу, потримати 30 хвилин на водяній ванні, остудити, процідити. При розладі функціонування кишківника, спазмах, метеоризмі або проносі. Залити пів літри води, насипати 6 столових ложок квітів ромашки і відварити на водяній ванні 20 хвилин, дати охолонути, процідити і додати 1-2 столові ложки меду, приймати після їжі по пів склянки. Ромашковий чай корисний при усуненні підвищеної нервозності, у період стресових ситуацій та на тлі перевтоми. Він також допоможе у нормалізації сну та має загальнозміцнюючий ефект, що корисно в холодну пору року для профілактики інфекцій. Залити 1 чайну ложку ромашкової сировини склянкою кропу. Настояти 10 хвилин, приймати тричі на добу із ложкою меду, коренем імбиру чи лимоном. Протипоказання ромашки. Пити чай з ромашки не рекомендується при наявності алергії на дану рослину, людям з гіпертонією, оскільки вживання напою сприяє зниженню артеріального тиску. При хронічній діареї ромашка може ще більше спровокувати послаблення. Пацієнтам, що страждають серйозними психічними розладами, так як седативні властивості чаю здатні погіршити загальний стан такої людини. На цьому все. Міцного вам здоров'я! Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.